Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Для всього свій час, і година своя кожній справі під небом. Час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війни і час миру. Кожна подія, яка стається в житті людини, має свій відповідний час. Писання каже, що є час, коли ми народжуємося, приходить час і ми помираємо, є час сумувати, час радіти, є час, коли ми мовчимо, час, коли говоримо, є час, коли до нас говорить Бог, а є час, коли Він мовчить. І варто додати, що це найтяжчий період у житті духовної людини – час Божого мовчання. Для того, хто звик чути голос Божий, мати з ним тісне спілкування і раптом втратив цей зв'язок, це стан душевної і духовної самотності, стан, котрий може збентежити найбільшого праведника. Найсуворіший Божий докір не є таким страшним, як його мовчання. Якою б тяжкою не була провина людини перед Богом і його вирок за неї, все одно залишається надія на Божу милість і прощення. Бо в Писанні написано, що Бог вдарить і вилікує. А от коли Господь відвертає від людини своє лице і мовчить, то людина розгублюється, оскільки в такому випадку перестає розуміти своє становище перед Богом, його ставлення до себе. Писання показує нам кілька прикладів Божого мовчання. Один із них – історія старозаповітного мужа Йова. Йов був муж невинний та праведний, що Бога боявся, а від злого втікав, і не було такого, як він на землі, каже нам Писання. У цього чоловіка було праведне і чисте життя. Велике благословення Боже спочивало над ним та його домом. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Але раптом усе змінилося. Йов втратив своє багатство. Того ж дня дізнався про загибель усіх дітей. А пізніше тяжка хвороба вразила його тіло. Чоловік був у відчаї, але ні спроневірення дружини, ні докори друзів, ні бідність, ні втрата дітей, навіть жорстокий біль не були для нього такими страшними, як Боже мовчання. Йов метався у своїх думках, словах, шукаючи причини цьому, і не знаходив. А причиною було Боже випробування. Господь не відвернув своє лице від Йова через якийсь гріх чи провину. Навпаки, похвалився праведністю цього мужа перед сатаною. І тепер Йову потрібно було своєю терпеливістю і смиренням виправдати Божу оцінку. Він це зробив, за що був вельми винагороджений. Тож одним із випадків Божого мовчання може бути випробування.
Легко підтримувати духовний тонус, коли Господь постійно коригує наші кроки. А от коли цей голос замовкає, тоді доводиться йти самотужки, демонструючи власне вміння і сили, котрі без Божої присутності навіть у великого праведника виявляються достатньо слабкими. В такі моменти хочеться вигукнути: «Боже, чому ти мене покинув?» Висловити таке відчуття не є виявом невір'я. Краще звертатися до Бога так, ніж відвернутися від Нього зовсім. Та істина в тому, що тільки один мученик мав всі підстави для цих слів – Ісус Христос. Саме Він на Голгофі вигукнув ці слова. І це стало, щоб ми мали впевненість, що Отець завжди з нами. Адже Ісус ніс на собі наші гріхи. Ось що про це сказано в посланні до євреїв в п'ятому розділі. Він за днів тіла свого, з голосінням великим та слізьми приніс був благання й молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою, і хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Ми проходимо випробування Божим мовчанням. І хоч це один із найтяжчих періодів у житті людини, тим не менше це позитивне явище. Воно допомагає нас краще оцінити те, що для нас зробив Ісус, а також випробовує нашу духовну міцність і поглиблює віру. Сьогодні, коли ми будемо молитися разом з вами до Господа, давайте попросимо Його про те, щоб ми, не дивлячись на те, що небо буде мовчати, залишалися вірними Богу в любих обставинах життя. Помолимося. Благословений добрий Господь, сьогодні ми звертаємось до Тебе у молитві і хочемо подякувати Тобі за те, що Ти завжди спілкуєшся з нами. Але, Господи, ми розуміємо, що, можливо, в нашому житті бувають чи можуть бути такі моменти, коли Ти будеш мовчати. В ці моменти дозволь нам і навчи нас бути вірними Тобі. Дай нам сили, дай нам вірності і наполегливості залишатися вірними Твоїм постановам, Твоїм заповідям і Твоєму святому Слову. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, я кажу: Божих вам благословень. Пам'ятайте, що ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.